У Києві наступного тижня можуть закрити усі виші на карантин. Про це повідомив головний санітарний лікар України. А у столичних школах карантин вже остаточно подовжили ще на тиждень. Тим часом на Дніпропетровщині протягом тижня на грип та ГРВІ захворіло близько тридцяти тисяч людей. Тільки за вчорашній день медики зафіксували близько шести тисяч випадків. Епідпоріг Дніпропетровщина подолала, а от обласний центр ще тримається. Тут ситуація трохи краща. Піку захворюваності чекають наступного тижня. Зараз карантин оголошений у деяких навчальних закладах регіону. Відправляти на вимушені канікули усіх школярів поки не планують. Не зачиняють і дитячі садки. Наш кореспондент Юлія Крива з'ясовувала, коли, за прогнозами фахівців, епідемія нарешті відступить.
Тільки за останні дві доби в області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло близько п'ятнадцяти тисяч людей. Чимало серед них дітей, зараз це тридцять чотири тисячі хворих. Утім, вірус грипу виявили тільки у сімдесяти чотирьох з них. Аби покращити ситуацію у класах, де відсутні двадцять відсотків учнів, вводять карантин. Його також оголошують в окремо взятих навчальних закладах та населених пунктах. Відправляти на вимушені канікули усіх школярів не будуть, аби не заважати освітньому процесу.
Меры карантина введены в Днепропетровске, Днепродзержинске, Кривом Роге, Никополе, Павлограде, Терновке, в районах Верхнеднепровском, Новомосковском, Павлоградском, Петриковском, Покровском и Широковском. Но закрыто всего девяносто шесть учебных заведений и четыреста шестьдесят классов.
Дитсадки ж працюють без змін, у разі необхідності закривають тільки окремі групи. Проскочили вірусний місяць студенти, вони виходять на заняття тільки наступного тижня, отже, скупчення людей у вишах не було, хворих серед студентів небагато. Карантинні ж заходи, які вжиті у навчальних закладах регіону, поступово дають результати. У деяких населених пунктах ситуація нормалізується. Як приклад, фахівці наводять Нікополь.
Большие города лидируют, но они лидируют из-за того, что по и карантину, и по количеству заболевших, из-за того, что наибольшая концентрация учеников, <clears throat> задействованных в учебном процессе детей.
Епідемія грипу та ГРВІ в області, кажуть фахівці, виникла у першу чергу через погану вакцинацію. Цього року щепленим від вірусів був тільки один відсоток населення регіону. Що хвороба відступить найближчі кілька тижнів, фахівці не прогнозують. Берегтися радять ще принаймні до середини лютого.
В первые две недели февраля будет расти достаточно интенсивно уровень заболеваемости. После второй недели февраля заболеваемость постепенно пойдет на спад. Но в эту ситуацию может вмешаться природные изменения, опять же, температуры воздуха. Если э, у нас будет резкое похолодание, в этом случае, безусловно, распространение вируса затормозится.
Зараз же фахівці радять уникати місць масового скупчення людей, не нехтувати правилами гігієни, а от при перших симптомах хвороби звертатися до лікарів. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.